Всім привіт! З вами я, Artem. Давненько не було відео. Вибачте, я хворів і не міг записувати відео. Ну, сьогодні в мене 27 серія мініфігурок Лего. В мене дві коробки. Сьогодні буде розпаковка. Так, беремо першу. Зараз подивимось. Так, як <laughs> Угу. Я якраз зараз розпакую. Все є нарешті. О, і це в нас вчений. Стімпанк вчений його ще називають. Зараз я це трохи здвину. Ось стільки у нас деталей. Так, голова на місце. Зараз подивимось, як це збирати. Це дуже легко. Так, беремо це. Вставляємо це, а ні. Оце спочатку ось так от, потім ось так от. Ось це. Та ось це всередину. Все. Так, це тепер тут ноги. В нього принти дуже класні такі. Зараз вам ближче. Зараз. Так. Видно це. І тепер голова. Теж у нас ось така. Та такий прикольний капелюх. І ще трохи так під такий кутом, під кутом трохи. Так, і зараз ще руку. Ось так. Ой. Зараз ось. Ось такий у нас стімпанк вчений. Ось. Зараз ближче. Так. Ось. Ось так він виглядає. Ось так збоку.
Так, позаду і та з іншого боку. Прикольна мініфігурка, мені подобається. Одна із найкращих. Так, тепер це в нас запасні деталі. І можна тут ще відмітити, що в нас вона є. Ну, олівець, я забув, що у нас потім позначимо. Так, зараз другу відкрию. Так. Відкриваю. О. Це в нас забув, з вовчої зграї. Це одна із найкращих мініфігурок. Зараз трохи поближче. Ось так. У нас тут є вовк. Це дуже такий прикольний вовк. Ось. Видно? Зараз я не бачу, вам було видно чи ні. От зараз видно. Такий дуже прикольний. Зараз беремо мініфігурку. О, а ще в нас тут є плащ. Накидка така, така. О, яка вона прикольна. Зараз. Так. Треба надягнути. Ось так. В нього дві емоції. Ось така та ось така. Вдягнемо ось так. І ось так, така капелюх. Меч ось прикольний дуже. Та щит. Теж дуже прикольний. Це теж одна із найкращих мініфігурок, яка є в цій серії. Зараз треба це прибрати. І поближче. Ось так вони виглядають. Зараз я покажу, як з іншої емоції. Ось так виглядає з цієї емоції. Такі у нас дві мініфігурки попалися в цих двох коробочках. Вони дуже прикольні, мені вони сподобались. І якраз я їх і хотів. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока. Пока!